Також дуже важлива інформація для усіх українців. Резніков, увага, розікрав тридцять шість мільярдів гривень. Саме так, замовив боєприпаси, а Міноборони не отримало досі ці боєприпаси. Де ці боєприпаси, Резніков? Ти знову розпилив бюджет? От негідник, не до адвокат, не до юрист. А потім всіх відправляє на загибель. Так візьми своїх виблядків і воюй на передовій з одним автоматом, з одним рожком, з одним патроном. І дзвони Путіну, щоб він припинив в тебе стріляти. Можливо, він тебе пощадить. Подумай над своєю поведінкою, Резніков. Як ти крадеш і обкрадаєш армію, я заявляю, що ти негідник. Саме так. Ти негідник. Як і твоя свора собак і шакалів під назвою Міноборони і Генеральний штаб з совковими генералами-дегенератами, які нічого не розуміють в тактиці бою. Я більш розумію в тактиці бою, ніж будь-який генерал. Крапка. Я знаю, куди бити по Росії. А ви навіть не знаєте, бо ви слабкі щури. Крапка. Хтось скаже мені, що нема боєприпасів. Звичайно, нема. Вони все розікрали. І про це неможливо казати. Хто з військових це каже, одразу в'язниця по статті чотириста два частина чотири. Ну я ж не військовий, я можу це казати публічно, в очі Резнікову, що він крадій. Про це кажуть іноземні СМІ, що він корупціонер. Резніков, ти негідник, наволоч і кат, який катує українців в концтаборі смерті Аушвіц під назвою Обласний Т Ц К та С П, без їжі, води і можливості піти в туалет. Саме так, ось хто ти, Резніков. Самозванець і злочинець. І ще раз нагадую, що мобілізація не означає утилізація. Мобілізація не означає, що вас викрадають і порушують ваші права. Мобілізація і обов'язок нічого не має спільного з приниженням людської гідності, з порушенням ваших законних прав та інтересів, зі знущанням в армії, а також дідовщини, а також катувань в Збройних силах України.
Мобілізація і військовий обов'язок не мають нічого спільного з цим. Нас колись вчили в школі на уроках основи захисту вітчизни статути Збройних сил. Так от, жоден військовий їх ніколи не виконував, ані радянський, ані нинішній військовий. Вони завжди їх порушували і не дотримувались цих статутів. Статути Збройних сил України не були затверджені, як і радянські. Крапка. Тому ніхто ні за що не відповідає за законом, бо закону не існує. Є повний безпреділ під назвою Міністерство оборони. Крапка. А ті, хто одягли на себе погони, взяли автомати, це просто військові злочинці, які позбавляють волі цивільних. Саме так це робить Резніков, це робить Зеленський, це робить Залужний та інші генерали, які є совками по суті. Але якщо розібратися з їх вищою освітою, з військовою освітою генералів, то там будуть десять пожиттєвих. Саме так, бо на одну зарплату рядового неможливо було у нульових або дев'яностих вивчитися на офіцера або на генерала без взятки сто тисяч євро керівництву Генерального штабу та Міністерства оборони. Саме так. Саме так. Мінімальне навчання на військових кафедрах коштувало від вісім тисяч гривень у дві тисячі сьомому році на офіцера запасу. Звідки у рядового, який отримував менше ніж дві тисячі гривень, були кошти на те, щоб стати офіцером? Офіцерами ставали лише діти багатих, крапка, забезпечених, середнього класу, з якими я вчився. Саме так. Але і вони не бажають вас захищати, ваші допи, пане Резніков. Хоча ви не пан, ви окупант, як і Путін.
На Печерських пагорбах засіли я, саме окупанти. Чому окупанти? Тому що це діти совка, діти совків недобитих. Як я підписую документи? Жива людина з власним іменем Олександр. Саме так я підписую всі документи. Саме так. І завжди заявляю, що я жива людина, а не громадянин чи фізособа. Саме так. Роз'яснення, що таке людина, що таке громадянин і що таке фізична особа. Коротко. Людина – це приналежність до біологічного виду, Homo sapiens. Громадянин – це приналежність до певної країни. Це не людина. Особи до певної країни, громадянство якої зафіксовано на папері. Фізична особа – це суб'єкт правовідносин громадянина з податковою для спрощення системи оподаткування. Тобто раб. Ось для чого були введені поняття фізична особа та громадянин. Не плутати з громадянством Української держави. В громадянстві Української держави не передбачено фізичних осіб. Там навіть і людей нема, але це не означає, що не може бути змін. І дописано, що люди. В громадянстві Української держави є лише громадяни України та козаки та козачки. Крапка. І правовий зв'язок з короною. Корона мається на увазі гетьман всієї України або головний ідеолог українського радикального націоналізму, який на початку двадцятого століття, в середині сорок першого року, замінив гетьмана Павла Скоропадського. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу це коштує від ста до трьохсот доларів США. Якщо тобі потрібна допомога і юридична консультація по темі Т Ц К та С П, це коштує від п'ятисот до тисячі гривень.
Також я повертаю людей з фронту. Це коштує дві тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Обов'язково підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та Instagram канал. Поширюй це відео в тренди YouTube, TikTok, а також Instagram. Також роби донати в описі до цього відео, нажавши кнопку «Донати». Саме так, бо я єдина надія на майбутнє України, яка може змінити все. Я єдина ваша надія на ваше майбутнє. Те, що відбувається зараз в Україні, це порушення взагалі будь-яких норм права, здорового глузду. Тому потрібно донатити мені. Саме так. Роби донат і спасибі більш ніж двохсот донаторам, які донатять регулярно мені на цей YouTube канал, який стрімко розвивається. Також хочу наголосити, що я консультую з будь-яких норм права в приватних консультаціях на електронну пошту academic крапка lawyer, значок email proton крапка me. Звертайся, тобі це треба. І обов'язково підпишись, дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково підпишись на цей канал. Став вподобайку до цього відео обов'язково. Лайк та репост. Також я консультую з податкового та будь-якого іншого права сімейного і не тільки цивільного. Звертайся, тобі це треба дуже. А також я консультую, як вести бізнес та мати свій власний автомобіль у статусі людини. Я консультую це окремо. Це коштує тисячу гривень консультація. Як вести бізнес у статусі людини. Тобі це треба. Тому обов'язково підпишись на цей канал, TikTok канал, Instagram канал, щоб бути в курсі подій. Саме так, юридичних і політичних новин у світі Linux та інших новин.